Я був бариста, готував каву. А зараз я навідник танку.
В цивільному житті я вчився на вчителя історії.
Я був міським головою міста Монастириська в Тернопільській області, а сьогодні я командир граду Б М двадцять один «Град».
В цивільному житті я був студентом, зараз оператор Б П Л А.
Механік. Сварщик.
Шахтер. Я работал в шахте.
Електромонтер з обслуговування підстанцій.
Я була архітектором, працювала в великих компаніях. Зараз я бойовий медик роти.
Я був черговим електромонтером, оперативний персонал на Рівненській атомній електростанції. Маю двох діток, дружину. Це все залишив і пішов сюди.
Я працював машиністом електровоза на залізниці, а тепер я матрос морської піхоти.
Я працював трактористом. Ну, пішов по спеціальності, служу механіком-водієм танка.
В цивільному житті я тільки вчився і став будівельником, але тоді життя так склалося, що пішов в армію і став механіком танка.
Я в цивільному житті працював водієм автонавантажувача.
Ну, раніше працював водієм, а зараз на Б М двадцять один. Знайшов <laughs> похожу роботу.